Всім привіт! Сьогодні готуємо сирник на печиві. Для цього нам потрібна одна пачка печива до кави, я її в комбайні змолола, кіло 200 сиру, 3 яйця, 100 г цукру, 100 г масла, родзинки, ванілька і сметанка. І так, почали. Для початку збиваємо трошки наш сир. До сиру додаємо 3 яйця та 100 г цукру. І починаємо змішувати все це разом. Сир ми вже гарно збили. Зараз додаємо 2 столові ложки сметани, а також ванілін у нас, також ванільку. І збиваємо все до однорідної маси. Так, до сиру додаємо 100 г масла, 2 столові ложки борошна або можна дати манку. І збиваємо далі все. Подивіться, який виходить він, бачите? Як крем. Наша сиркова маса. Ось яка гарна сиркова маса у нас вийшла. Зараз ми додаємо сюди 70 грам родзинок і будемо формувати наш сирник. Все гарно перемішали. Так, я для сирника взяла скляну форму, застелила її пергаментом. Зараз нам ще трошки масло, щоб наш сирник не пригорів. На дно кладу печиво. Рівномірно його треба буде розкласти по всій формі. Так, гарно розклали. Тепер накладаємо зверху сир. Викладаємо. Так само його гарно викладаємо. Викладаємо сир за допомогою силіконової лопатки. Все дуже легко. Сирник на печиві дуже швидко готується і є дуже-дуже смачним. Так, сирник я наклала, він уже готовий. Йдемо випікатися 40-50 хвилин. А зараз, поки наш сирник печеться, ми зробимо для нього помадку. Для цього потрібно 50 мл молока, також 2 столові ложки цукру, Та 2 столові ложки какао. Воно має все переваритися, загуснути, і тим ми будемо поливати наш сирник. Помадка має стати однорідного кольору. Наш сирник уже спікся, пекла я його 45 хвилин. Зараз він має висохнути, тоді його будемо мастити шоколадною намазкою, помадкою нашою. Ось який гарний та смачний він у нас вийшов. Пройшло ще 40 хвилин, сирник у нас вже вистиг, і тепер його можна на нього помадкою нашою. Не хочете, можете не давати. Так. Зараз ми намащуємо. У мене ще діти дуже люблять кокосову стружку, то я ще так трошки даю кокосової стружки. Це виходить дуже-дуже смачно. Цей сирник, який тане в роті. Можна покласти ще навіть поставити трошки в холодильник, щоб помадка ще вам так підмерзла трошки. Так, все, смакуйте, готуйте. Всім смачного і па-па. Ось який гарний та смачний він у нас вийшов, пухнастий, такий, що танеш в роті, як пух.